Фізична культура. Для дітей 6 року життя вправи виконуємо 6-8 разів. Для дітей 7 року життя вправи виконуємо 8-10 разів. Успіхів вам, малята!
Доброго здоров'я всім! Вправа на рівновагу. Ходьба по колоді з м'ячем у руках. На кожний крок ми змінюємо положення рук з м'ячем. Давайте подивимося. Дихаємо носиком, спинка рівнесенька. А тепер кидаємо м'яч у кошик. Молодці! Стрибки на обох ногах з оплеском у долоні. Стали рівно, ножки разом і ноги нарізно, оплеск у долоні над головою. Раз. І вихідне положення два. Зробіть 6-8 разів.